Перше питання стандартне. Хто ти за професією?
За професією я би сказав, що я музикант здебільшого. За освітою я аналітик міжнародної інформації і перекладач, але в професії працював дуже мало на самому початку і потім це покинув для музики.
Ти займаєшся музикою, я би сказала, нестандартною. З чого почалося захоплення, власне, традиційною музикою, стародавньою музикою і взагалі твоїм напрямком?
Я би сказав, що передусім це люди, якби, котрі мене заразили попросту якби любов'ю до саме цієї музики, до саме такого теж підходу до грання і до слухання, бо я не отримував академічної освіти музичної. Ну і здебільшого це попросту через такі інтерперсональні конекції, якби і вчився у людей безпосередньо теж грати, підлапував їх стилі, їх уподобання, і в такий спосіб якби прийшов до такого широко зрозумілого фольку. Там і традиційна музика, там і старовинна музика теж.
З яких країн ти граєш музику? Тому що це не тільки така традиційно польська.
Ні. Я граю як українську музику, так і трошки польської, трошки шведської, трошки іспанської, трошки французької, трошки всякої. Тобто болгарської музики теж трохи граю, бо я подорожував по тих країнах, якби був на фестивалях, знайомився з музикантами, вчився у них грати. В міру своїх можливостей якби намагаюся цю музику відтворювати.
Власне, про навчання. Якщо йдеться про скрипку, про академічні музичні інструменти, цьому можна навчитися, власне, в музичних школах, в академіях. Такі настільки традиційні інструменти, вони не є академічними. І можна цьому навчитися тільки в традиційних музикантів. Кого ти вчився?
<laughs> Це дуже важке питання, бо я граю на багатьох інструментах. І на скрипці, наприклад, на народній скрипці, тобто в народному стилі, то я можу сказати, що таке, ну, одне з найбільших вражень то на мене Анжела Зайцева справила Сергій Охрімчук, Дмитро Данов, всі з Києва, якби я в Києві з ними познайомився, тобто не всі з Києва, але в Києві з ними познайомився і грали разом. То ще Софія Хоксадіус, така шведська скрипалька, теж Мікель Марін, такий віоліста, тобто це в шведській музиці, в болгарській музиці здебільшого, наприклад, це Іван Стефанов, але він грає на гадулці, це інструмент трошки інший від скрипки, якби такий, але можна якби музику на ньому грану перекласти на скрипку. З ірландських скрипалів я багато слухав попросту ірландської музики в записах, тобто так з музикантів наживо, то я не знаю, ну Дара Квін такий скрипаль є, якби молодий, ми з ним познайомилися в рамах туру в 2014 році, бо там у нас було 40 музикантів з різних країн. І ми їхали так з Чехії через Польщу, через Литву, Латвію, Естонію, Фінляндію до Швеції. От тоді Умео була столицею культури європейської, і Спонсорували такий проект. Ну, я взяв і поїхав, нічого не знав, якби нічого не вмів, але по дорозі якби ми разом грали, творили програму і виступали, робили концерти, вчилися навзаєм у себе. Було дуже цікаво.
Гаразд, якщо грати на таких традиційних інструментах, їх потрібно звідкись брати. Звідки ти брав свої перші інструменти, адже ти потім також їх і сам виготовляв?
Ну, щодо перших інструментів, то історія була така, що першим інструментом таким, на котрим я почав грати, це була блокфлейта, а потім якби волинками зацікавився. Познайомився з волинкарем Родіоном Баєвим з Чернігова. І він мав інструмент, що для нього зробив Євгеній Іларіонов, це київський майстер, такий дуже якби класні інструменти робить, флейт старовинні реконструкції, ну і теж робив волинки. Дав мені його контакт, я до нього поїхав, він мешкав під Києвом, і там мав майстерню. Наразі ще теж там живе, я не знаю, чи там робить інструменти активно чи ні. І замовив у нього собі волинку галісійську, бо саме така була у Родіона, і Родіон міг би мені показати, як на ній грати. Євген мені сказав, що ну добре, <laughs> але це займе там тобі 9 місяців часу, там, чи там рік, чи скільки, треба почекати. Кажу, ого, а чого так довго? Він каже, ну, бо багато інших справ. Я такий, ну, то я не знаю, то може якось там я би допоміг щось поробити теж. І скінчилося на тому, що я там їздив до нього, там, де він жив, якби під Київ 60 кілометрів, на дачу, і допомагав якби йому і його теж помічникові підготавлювати матеріал, якби <laughs> якось, ну, вчитися. Сам вчився в тракті цього токарній справі. Я допомагав теж обточувати там якісь частини деревини, якби під те, щоб з них робити інструмент, щоб трошки це швидше було. Ну і вийшло, що я мав інструмент швидше і трошки підздобув собі знань, як взагалі з деревом працювати. І так у мене з'явилася перша волинка, я на ній поволі там вчився щось грати. З часом прикупив собі теж токарний верстат і почав вчитися собі щось робити. У мене дуже довго не виходило. Я питався або Євгена, або якби його помічника. Цього мені давали поради, <laughs> і я собі щось там пробував робити. У мене на початку дуже так слабенько виходило, але потім я більше різних інструментів у інших музикантів побачив, там познімав теж малюнки технічні, подивився, як вони зроблені, сам краще навчився грати і став розуміти, як саме цей інструмент має бути збудований, які залежності, якби від чого. Так собі поволі хобістично робив ці дудки всі.
Скільки інструментів ти зробив за свою практику?
Я не знаю, я так, щиро кажучи, не рахував, але десь біля сотні вже.
Майстри, які роблять інструменти, вони їм або надають назву, або нумерують. У тебе була така практика?
У мене практика ставити взагалі якесь клеймо <laughs> появилася тільки, може, там пару років тому. Як зараз була пандемія, то я так більш-менш активно тиснув, щоб інструменти робити, бо взагалі не було чим іншим займатися, якби концертів не було ніяких. Я почав собі клеймо ставити. Ну і декілька було інструментів, що я зробив на замовлення від знайомого з Польщі. Він має інтернет-магазин, через котрий продає інструменти свої, інструменти теж, що він купує від інших майстрів.
Так, щоб було можливо ідентифікувати ці інструменти, то я почав ставити клеймо. Ну і за це останній тільки окрес, то я зробив там різних інструментів, може, з 20 чи 30. Але здебільшого це не були, якби там волинки, скажімо, це були такі простіші, менші інструменти, якісь шаумеї, там раушфайфи, там якісь там піщалки, такі всякі штуки. Волинок трохи менше було, може, в сумі волинок так 25-30 зробив. І всі різні. Дуже багато шведських волинок робив, галісійських то 7, може, французьку одну зробив.
Це все було для музикантів з Польщі?
В більшості це було для музикантів з Польщі, деякі то були так, що у мене замовляли музиканти з інших країн Європи, деякі я робив взагалі без замовлення. Замовлення не було, я робив інструмент, він у мене був, я на ньому сам собі грав, забирав на якийсь фестиваль, а там, може, у мене хтось його купить. Ну і так і бувало, що <laughs> купували інструменти на фестивалі, або я мінявся попросту. От у мене, наприклад, було так, що я познайомився з одним таким дядьком в Німеччині, Уве його звали, і у нього була така велетенська, велетенська ярмарчна німецька волинка. І вона була дуже низька, якби так класно звучала, не такий класний звук, але була огромна. А дядько був такий низенький дуже. <laughs> Він каже, мені так незручно на ній грати взагалі. Я би її хотів або продати, або поміняти, може, якби у тебе був такий менший дудельзак, якийсь така дудка, або ти міг би мені збудувати. Кажу, ну добре, то давай я тобі збудую, поміняємося. Ну, я повернувся потім до Польщі, збудував йому волинку, <laughs> ми помінялися з ним, і я дуже радів цьому великому інструменту, пограв на ньому. Так, з пару років я на ньому грав, але він виявився все ж таки досить такий важкий фізично, бо просто він був дуже важкий в триманні, <laughs> огромний. І не граю зараз на цій волинці.
А бувало так, що ти робив інструмент, а він не звучав?
Так, бувало. Бувало так, що я мусив перероблювати або якийсь елемент, або цілком весь інструмент, або теж так, що хотів, щоб він звучав, і намагався довести його до якогось такого стану більш якби ідеального. І попросту псув якусь частину, і доводилося її викидати і робити нову, або взагалі цей проект покидати. Ну, у мене є кілька таких навіть інструментів в майстерні зараз, що лежать, і я ніяк не можу до них забратися, бо у мене щось не виходило, і я попросту обламався і сказав, ну, я щось інше краще зроблю. Так що так, ну, звичайно. Це все залежить від того, який у тебе настрій, як у тебе там зірки склалися, яке у тебе дерево, чи у тебе добре наострені зубіла були, і чи у тебе, наприклад, матеріал на тростини гарний чи не гарний, і чи ти його <laughs> добре приготував. Це якби праця з одного боку творча, а з другого потребуюча такої дуже, дуже сильної глибокої концентрації якби на таких маленьких речах. Якщо ми розмовляємо про волинки, то це інструмент, який складається з кількох елементів, якби, і якщо один з цих елементів тільки, наприклад, з десятка не буде працювати, то у тебе весь інструмент не буде працювати. Тому треба дуже багато уваги приділяти, щоб все працювало. Тобто і щоб мішок був щільний, не випускав повітря, і щоб клапан на вдувалці теж не випускав повітря, і щоб тростини були добре налаштовані і не зжирали забагато повітря, але при цьому теж не замикалися при гранню, натисненні, щоб все було вибалансовано, щоб було зручно його тримати, інструмент був ергономічний, при цьому, щоб якби характеристики звуку і строю співпадали з тим, чого очікує музикант, який на ньому буде грати.
Ти згадував про волинки. Скажімо, на виготовлення волинки скільки часу приблизно йде?
Ну, я би сказав так, що на виготовлення, бо волинки теж різні бувають. Так, наприклад, піпа шведська, вона маленька, там деталі менше. Її можна зробити дерев'яні частини за 2 тижні, попросту можна зробити. Ну, але чим більше часу даси на стабілізацію дерева в процесі виточення, тобто поточив трошки, дав полежати, поточив, дав полежати, тим більша вірогідність того, що інструмент у тебе вийде нормально, якби і не попсується, його там не викривить, і що він буде стабільно утримувати свою форму. Просякнення олією льняною, наприклад, там лакування, це все такі процеси, що займають досить довго часу, і треба чекати попросту, поки деталі відлежаться, і потім можна з ними далі буде працювати. Тому я зазвичай, якщо беруся за подібний проєкт, то я беру там 2-3 інструменти на раз, роблю ідентичних. Десь собі часу на це даю там 1,5-2 місяці, наприклад. Це якщо в мене є час, якби на це, бо зараз, наприклад, немає. Просто роблю 2-3 інструменти в цей період 1,5-2 місяці, і поки один інструмент деталі лежать, наприклад, в олії, то з другим інструментом працюю і виточую якісь частини або мішок шию. Потім цього другого інструменту теж частини лежать там, стабілізуються, я беруся за допрацьовування другого інструменту, наприклад, за його настройку і огрівання. І потім теж інструменти після того, як скінчать, то треба їх забрати десь на фестиваль якийсь, пограти на них, подивитися, як вони себе ведуть взагалі в різних умовах, якби температури, погоди.
Це робота складна? Чи воно оплачується?
Морально дуже оплачується, і це робота, скажімо так, вона не складна, але вона потребує дуже багато концентрації і досить багато теж знання щодо механіки, як інструменти працюють, і теж мануальної якісь здібностей. Це така творча робота, це так само, як запитати, чи важко, наприклад, малювати картини художника, і чи приносить це гроші і задоволення. Звичайно, що комусь приносить, комусь ні. Задоволення моральне, якщо людина продовжує це робити, то, скоріш за все, теж приносить. Мені приносить моральне задоволення передусім, і теж я люблю інструменти робити, і люблю їх мати багато. Щодо грошей, то ну ні, скоріше за все, якби це хобі. В моєму випадку це хобі, і вистачає так, щоб утримувати попросту якби цю майстерню, там купувати нові якісь знаряддя час від часу, оновляти парк, теж деревину купувати. І це хобі, котре саме себе окупає. Комерційно то я не підходжу до цього темату.
А чи ти би порадив займатися музикою, теж виготовленням музичних інструментів молодим людям?
Так, звичайно, це цілий світ взагалі і ціла нова мова комунікації такої, що дозволяє тобі, незалежності від походження твого, ким ти, що ти є, то можна вчитися новому, якби вимінюватися досвідом і спілкуватися з людьми з інших країн теж через музику. А будова інструментів допомагає зрозуміти теж механіку грання на інструменті, як зробити, щоб було зручніше, краще. Так само, як грання музики дозволяє тобі навчитися будувати гарніші інструменти.